Мої вітання з Херсона. Мене звати Ірина. І сьогодні я хочу завершити роботи в садочку з підготовки троянд. Сьогодні в мене таке завдання. У нас вчора був дощ. Сьогодні, дякувати Богові, вже сонечко. Можна працювати в садочку. Треба обрізати троянди. Щодо троянд, я їх обрізаю в два етапи. Перший от зараз, під, під зиму, восени я обрізаю перший етап. І другий етап навесні, коли вже я бачу, що пошкоджено, щось не пережило, якісь гілочки там потерлися, можливо, відбувається таке, можливо, щось тоненьке і померзло, тоді я ще дообрізаю. Як вони зараз виглядають у нас на півдні? А виглядають вони так. Були невеликі заморозки у нас, але це не шкодить трояндам. До того ж, у мене тут на ділянці, ну, як у кожного з вас, дещо свій мікроклімат, який дозволяє, принаймні моїм трояндам, довгий час перебувати в такому зеленому стані, ще вегетувати, ще викидати бутони. То, зрозуміло, вже вони зараз, оці бутони всі підуть на обрізку. Отут така велика гілка, а тут бутончика нема, це сліпий е, пагон. Ось, доволі вони ще зелені. Так, на деяких там є невеличкі хвороби, проблеми почервоніння. Хоча оця ще нормально виглядає, не хвора. Тут у мене теж начебто гілочки такі зелені. Ну, це Лариса, я точно знаю, що вона вже в мене починала хворіти, то я вже не обробляла, тому що ось-ось сезон наступає, кінець сезону наступає, то вже буду обробляти взиму. До речі, я їх обробила в попередньому відео, коли я обробляла пеларгонію, відправляла на зимівлю, і тоді я обробила і троянду. Ну, обробила, тому що був у мене оця брунька, розчин залишився. Взагалі-то я практикую обробляти їх, коли вони в обрізаному стані, тому що навіщо це такі гіляки великі обрізати, все одно ж вони в мене підуть на хмиз, я їх буду обрізати. І вони ще не визрівші оці, залишати я їх не буду, я їх не залишаю, оце такі зелененькі, тому що це буде джерело, вони підмерзнуть взимку, і це буде джерело інфекції. То що ж я буду робити? Обрізаю таким чином, щоб взагалі тут на проході не заважали вже не взимку, щоб вітер їх взимку не поламав. Сніга у нас майже не буває, то так звертати на це увагу, щоб сніг не зламав гілки, ну, нам не приходиться тут на півдні.
Трошки прорядити треба. Звичайна обрізка. Ті, що дуже великі пагони, не визрівші, ті, що труться, ті, що всередину ростуть, це все видаляємо. Тут взагалі-то ось, що тут видаляти, це другий рік оцей кущик, тут нема чого і видаляти. Обов'язково треба поприбирати листячка, якщо троянди хворіли, з-під кущика. А тут ще в мене виноград поруч росте, ось, то виноград, виноград таки, да, хворів. Листя винограда буду прибирати обов'язково. Обрізка, обробка, прибирання оцього зайвого листя, пошкодженого, хворого, скажімо так, з хворобами. І поприсипати треба буде обов'язково ці великі кущики я поприсипаю тирсою. А в мене є ще кустики, кущики, які ось тільки недавно посадила, я їх поприсипала мульчею, але ж мало, треба буде ще поприсипати мульчею. Взагалі таким чином присипати на півдні, я от за південь кажу, у нас. Оці, що посаджені, обов'язково засипати або ґрунтом, або мульчею, обов'язково треба. Ті е, троянди, які мають власне коріння, ну, з живців вони вирощені, то їх теж бажано е, прикрити землею, підсипати під коріння землю. Е, оці троянди, які е, щеплені на шипшині, то їх можна засипати якимось таким матеріалом повітряпроникним. Я буду засипати, в мене трохи є тирси. Я роздобила, роздобула тирсу. І я тирсу їх поприсипаю. Тобто ґрунтом їх не обов'язково. Попередні роки я їх теж засипала мульчею. У мене було більше мульчі, вибачте, компоста. Більше було компоста, я їх присипала компостом. Отут от нещасну оцю з флоріума. Ой, господи, боже мой, на доброму слові. І що ж ви думаєте? Оце одно, от нарікаю на флоріум. Ну таку, ну що, що сказати, ну таку маленьку помпонелу вони прислали. Ну, дві гілочки тут щось наросло. Це обов'язково буду просипати ґрунтом її. І е, тут ця чорна п'ятниця, хай їй грець. Тут е, флоріум розпродує е, цибулині. Ну що? Ну, замовила, все, чекаю. Ну, в них цибулини були завжди дуже гарні. Оце був у мене такий випадок, коли я замовляла у них Ой, зацепили, зацепилася за троянду. Замовляла я у них лілії. О. Замовляла лілії, і мені прийшли такі підгнивші. Одна не вижила, ну а друга набагато пізніше, ну все ж таки добилася я з неї толку, з неї є. Ось ось ще сонечко, іди вже, сонечко, спати. А вона ще тут ховається на лаванді. Так, значить, що будемо робити? Будемо різати. Як завжди, сікатор обробляю засобом цим дезінфікуючим. Я приготувала ще кущоріз. В мене є. Приготувала корзину для того, щоб сюди на хмиз я нарізаю ці гілочки, які зрізаю з троянди. Цей хмиз висихає на весну, і я його використовую, я його спалюю на золу. І приготувала так, отакі великі в мене є рукавички для троянди. Вони такого цупкого матеріалу і такі високі, для того, щоб менше ранити руки. Взагалі, коли працюєш з трояндами, треба щось вдягати таке, щоб не дуже було цінне, не шкода, якщо заціпишся десь. А заціпишся обов'язково чи курткою, чи штанами.
Що влізло, то тут залишається в мене, хай, нехай потихеньку сохне. Не вистачило тари, треба йти. І вже немає мені часу різати. Тут трохи ось залишилося, то зараз позбираю листя виноградині, оці листячка зберу і в мішок. Так, от тут ще треба мені обрізати. А, ні, це я хотіла підв'язати, загоризонталити це. Ну і куди ж без слимаків, під листями вони. І ось я хочу вам показати їх кладку. Оці такі бусинки, начебто такі розкидані, прозорі. Це кладка отут тут прямо аж на троянду відклали. Оце таке, бачите, то обов'язково треба оце все прибирати. Це їх кладочка. Листя обов'язково з газону треба прибрати, ну, тому що під листям газон буде пріти, псуватися. Все, це ці тирсою засипала. Листя прибрала, хризантема залишається, я її пізніше обріжу, а лісом нехай собі теж взиму тут лежить, прикриває землю. А ось левкой так і хоче щось квітувати. Але ж, мабуть, не вийде вже ж морози. На в цьому палісадничку з трояндами я розібралася, але ж в мене ще є троянди там, де гортензії, то разом з гортензіями я їх теж ще не готувала. Пізніше буду підв'язувати, готувати їм будиночок на випадок великого морозу. Ну, це в нас ще не скоро. То я вже тоді їм зроблю те ж саме тим трояндам, що і, і цим трояндам. Засипала, засипала сад таким красивим, жовтим, де-не-де зеленим, червоним листям. Ну то що, це ж вже осінь. Робота ще є в садочку, роботи ще багато. Що ж, будемо потихеньку, вдень морозів у нас немає, потихеньку буду все доробляти. А вам гарного дня, позитивного настрою, не дивлячись на все, що у нас відбувається в країні. Тримаємося вперед до перемоги. До побачення, до нових зустрічей.